Від «зупиню війну за двадцять чотири години» до «не знаю, як це зупинити». Американський президент, який ще сім-вісім років тому відверто захоплювався діями російського диктатора, здається, нарешті почав розуміти, що Владімір Путін – окупант і вбивця. Заяви Трампа щодо Путіна стають жорсткішими, що не може не тішити. Проте про конкретні дії говорити ще зарано, адже позиція Дональда змінюється так само швидко, як і погода в Україні в червні. Про п'ятдесят відтінків Трампа згадаємо просто зараз.
I want to stop people from getting killed, and I'll have it stop fast.
дві тисячі шістнадцятий рік. Президентська кампанія Трампа. Дональд часто хвалить Путіна, вважає, що з диктатором можна побудувати продуктивні та навіть теплі стосунки. Трамп настільки зачарований російським лідером, що коли Путін назвав Дональда генієм, американець чи не на кожній зустрічі з виборцями про це згадував.
You know, Putin said Donald Trump is a genius. Putin called me a genius, by the way. Vladimir Putin said Donald Trump is a genius. He's gonna do very well. Putin said Donald Trump's a genius. Then Putin said Donald Trump is a genius. He's gonna be the next great leader of the United States. He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
Зрештою, Трамп стає президентом, зустрічається з російським правителем і знову ж таки улесливо облизує диктатора. Все це, нагадаємо, відбувається вже після того, як росіяни анексували Крим та окупували українську територію на Сході. Тоді Трамп чомусь вважав, що з режимами можна домовлятись.
We've had great meetings. We have a very, very good relationship, and we look forward to spending some very good time together. A lot of very positive things going to come out of the relationship. So, Vladimir, thank you very much. Thank you.
Проте, коли армія Путіна у дві тисячі двадцять другому році вбивала мирних жителів в передмісті української столиці та викрадала дітей, Трамп назвав такі дії жахливими, але наголосив, що він дуже добре з ним ладнав.
As you know, I get along very well with Putin.
В той момент Дональд Трамп вирішив використовувати російсько-українську війну у своїй передвиборчій кампанії. Саме тоді з'явився його наратив про двадцять чотири години.
If I were president, <clears throat> and I say this, I will end that war in one day. It'll take twenty-four hours. I know Zelensky well. I know Putin well. I would get that ended in a period of twenty-four, a hundred percent.
You can, you can break that deal.
It would be easy. That deal would be easy.
Ще до свого обрання на другий термін Трамп гучно заявляв про те, що доби йому цілком вистачить для того, щоб зупинити війну.
I would tell Putin, gotta settle. I would tell Zelensky, you gotta settle. I would tell one, you're gonna load up with money. I'd tell the other, you're not gonna get any money. I would get a settlement in twenty-four hours.
Цей наратив не зник одразу після перемоги в президентських перегонах. До того, як Дональд поринув у суть справ, він ще згадував про двадцять чотири години. Проте дуже швидко від власних слів відмовився. Це було образно. Так, на запитання про зупинку війни за добу відповів американський лідер. Зрештою, двадцять чотири години перетворились на сто днів, а сто днів – на невизначений термін. У березні Трамп заявив, що впевнений, що Путін хоче знайти шлях до миру, навіть попри те, що російський лідер продовжує бомбардувати Україну. «Я вірю йому», – сказав пан Трамп. «Я думаю, що у нас дуже добрі справи з Росією». При цьому Володимир Зеленський Дональда почав відверто дратувати. Президент України разом з вітчизняними дипломатами вперто намагався донести до президента США: Росія не прагне зупинятися. Усі їхні наративи, а особливо дії, говорять аж ніяк не про це. Втім, Трамп не чув українців. Все це вилилось у відому словесну перепалку Зеленського, Трампа та Венса в стінах Білого дому.
We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
I
And you?
I understand.
think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful.
Водночас про свої контакти з Владіміром Путіним Дональд Трамп й далі відгукувався виключно позитивно. Втім, ближче до літа ситуація почала змінюватися. Ймовірно, діалоги не мали того ефекту, на який сподівався Дональд. Цим скористалась українська дипломатія. Президента США почали повертати на вірний шлях. Після розмови з диктатором третього липня Дональд Трамп поскаржився журналістам, що їхній діалог не призвів до прогресу.
We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. And a lot of them are his soldiers. His soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to seven thousand a week. And I'm not happy with Putin. We get a lot of <laughs> thrown at us by Putin, for you want to know the truth. He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Наступного дня Росія атакувала Київ та інші українські міста, запустивши найбільшу кількість безпілотників та ракет з початку війни.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing. He's killing A lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin. I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay? We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all. The only one we haven't been able to get to yet is Russia. And I'm not happy. And I will tell you that Ukraine wants to do something.
Минулого тижня після скасування паузи у наданні військової допомоги США Дональд знову висловив своє розчарування непокірністю Путіна. І таким чином, зрештою, начебто полярно змінив своє ставлення до російського диктатора. І чи не змінить Трамп своє ставлення до нього в чергове через пару тижнів чи місяців, невідомо, адже дії останнього американського президента доволі складно передбачити.